Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, оплата за газ зовсім по-новому. І разом до оплати за газ також і методи фіксації спожитого газу. Зовсім другі принципи, поняття, як це все має функціонувати і що кардинально зміниться, як ми за газ будемо платити тепер. Як ми знаємо, так, оплата за газ і передача показників дуже часто визивають ряд таких протиріч, коли людям то дописують лишні куби, то не дописують. Тоді в один місяць приходить за три місяці, так і величезна сума, і людям важко заплатити таку квитанцію, хоч вони ті місяці платили набагато менше. І це все якось так відбувається з року в рік. Так, система то налагоджується, то знову якісь недорозуміння. І от щоб цього не було, вирішили змінити підхід кардинально. І ми знаємо також, що з кінця опалювального сезону має змінитись і ціна і на газ. Ще не, не сказали так, як вона буде змінювати, ще не було анонсованого. І на світло. Світло має подорожчати взагалі там в два-три рази і мають забрати оці кіловати пільгові, так, до двохсот п'ятдесяти. Но про це ми будемо розбиратись в інших відео більш детально, коли картинка стане такою яснішою, бо зараз вона доволі розмита. Якщо не хочете пропустити, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися». О, хочу вам, дорогі мої глядачі, показати таку цікаву штучку. Розбирати не буду, бо вона доволі важка, мені можна піднімати до двох кілограмів. Всі, хто розуміють, це ті прилади, саме Starlink, інтернет, який буде поставлятись на передову, так віддасться, які дозволяють людям бути на зв'язку, е, виконувати як і бойові завдання через зв'язок, так і позвонити рідним, сказати, що зі мною все хорошо, почути голос мами, дитини, жінки. Дякую, дякую усім, хто донатить на карту Народної думки. Так, саме завдяки вам ми можемо робити такі речі. І завдяки усім небайдужим, хто долучається. Е, дивіться, хочуть в Україні запровадити автоматичну систему фіксації показників, тобто ставити смарт-лічильники. Що це за лічильник і як вони будуть працювати? Чому я сказав, що платити будемо кардинально по-новому? Тому що це буде дійсно так. Смарт-лічильник – це лічильник, який Рахує показання газу і передає. І навіть може приймати оплату. Як це відбувається? Є два принципи. Після оплата, так як в нас зараз, так, коли ми використовуємо, використовуємо місяць газ і в кінці місяця платимо за те, що використали на протязі місяця, попередньо передавши показники до там, облгазів. Так, до речі, в облгазах зараз проходять е, обшуки у всіх облгазах. І мені здається, все-таки, що буде така ситуація, про яку я говорив раніше, так, вже сталася там в трьох областях, а можливо, буде по всій Україні, коли ви з облгазів перейдете до Нафтогазу, саме за розподіл, доставку газу. Тому я б порадив не спішити платити за розподіл, доставку газу кошти наперед, тому що їх тоді буде важко повернути, як це було в минулому році, так з ціною за газ, коли люди заплатили в одну компанію, їх перевели в іншу, і тоді гроші забрати з тієї одної було дуже важко. Тому не спішіть платити наперед, краще там місяць з запізненням. Так. Ви використали газ, він, смарт-лічильник передав показники на перше число, вам прийшла квитанція, ви заплатили і лічильник далі працює. Якщо ви не заплатили, смарт-лічильник автоматично вимикає подачу газу. Отака ситуація. І інша ситуація – це з предоплатою. Тобто ви купуєте собі газ наперед. От прийшли там, угу, куплю собі сто метрів кубічних газу. Раз, раз, раз купили, в лічильнику прописалося, десь воно там собі з'єдналося з базою, зараз розповім, як воно це буде функціонувати. І ви користуєтесь цим газом. Газ сто метрів кубічних використали, а, до речі, газ, скоріш за все, в смарт-лічильниках цих буде рахуватись не в метрах кубічних, а в кіловатах. Тобто ви будете платити за не лише куби газу, а й за якість. Якщо якість газу буде нижчою, будете платити нижче, а це зараз актуально, тому що дуже багато людей пишуть, що газ горить, чайник стоїть, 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 а не закипає, так? І тепер лічильник буде визначати якість газу, і ви будете, він буде перераховувати все відповідно в кілоджоулі, в енергію, і будете платити за саме тепло, не за кількість газу, а за те тепло, яке він може дати фізично. Там напалили тих сто кілоджоулів, хоп, лічильник виключився, так? Ви рано прокинулись, ой, щось холодно. Чому холодно? Хоп, ага, у вас газ закінчився. Тик-тик-тик, на особовий рахунок проплатили, все, включилося, працює, красота. Як там будуть е, прораховані деталі оце відключення, ще поки що не прийнято в законопроекті, но на даний момент хочуть замінити Е, на першій фазі, тому що ці лічильники були розроблені в дві тисячі двадцять першому році. Що цей лічильник себе представляє? Лічильник, в якому е, вбудована електронна система, в яку вбудований модем, і модем з'єднаний з центральним сервісом Нафтогазу, так, там, чи любої газової компанії. І він з ним співпрацює, передає туди показники, дивиться, скільки там у вас газу на балансі, чи заплачено вас, і е, чи включати тут краник, чи ні, грубо кажучи, відповідає оця розумна система. І от, е, вони були розроблені в дві тисячі двадцять першому, в дві тисячі двадцять другому планували замінити до двох мільйонів лічильників. Нагадаю, в Україні зараз стоїть порядка десяти мільйонів газових лічильників. Уже декілька тисяч з них саме отакі смарт, але вони на даний момент вміють лише передавати показники. А от функцію відключення чи проплати наперед у них поки що нема, бо це треба робити цілу систему. І в цьому році, до кінця цього року, планують е, замінити шістнадцять тисяч лічильників. Наскільки я вник в цю історію і зрозумів правильно, то планується замінювати безкоштовно. Тобто смарт-лічильник вам буде ставитись безкоштовно. Але я вам скажу таку штуку, що мені поставили електронний лічильник на світло. Е, стандартна це п'ять кіловат так, на будинок, це стандартна процедура, якщо хоч більше, то докупляй. І от коли я там включаю дружина пральну машину, праску, а я якусь болгарку, то лічильник мене відключає автоматично. Типу, ти перевищив свій обсяг, будь добрий, подожди одну хвилину, він там відраховує і потім включає світло. Якщо знову перевищив, знову відключає тобі. Хочеш більше, йди докуповуй потужність, і тоді тобі поставлять лічильник, який може, має більшу пропускну здатність. Ну, я ж платю за це світло, тобто яка різниця, скільки я використовую, я за нього платю. Але ні, хоч хороший лічильник, який буде там тобі і електроінструмент, там і жінці на кухні, і пральну машину все разом тягнути, то будь добрий, доплати ще порядка там десяти тисяч. Так. Тож, чому я сказав, що воно має відношення от саме до інтернету? Тому що він з'єднується, цей лічильник, саме через інтернет з своїми серверами. Як заявляють люди, які використовують смарт-лічильники на електроенергію, що вони замітили таку тенденцію, що якось рахує він трішки більше чомусь. Можливо, використовують більше, можливо, все-таки рахує трішки більше, але от почали платити якось трішки більше. Не знаю, подивимося, що буде з цим газом. Тож, очікуємо встановлення цих перших лічильників. Як тільки вони почнуть ставитись, я Відразу вам подивлюсь, десь його знайду, як він працює, розповім всі нюанси, його підключення. Тоді будемо, коли його буде масово ставити усім людям, будемо розбиратися, як його там прив'язати, зареєструвати, як по ньому платити, так, як взагалі подивитись свої показники, тому що там, я так розумію, буде циферблат, на якому буде куча циферок, і я розповім, що за що відповідає. Тож, отакі нововведення на сьогодні в Україні. Очікуємо, роздивляємося, допомагаємо нашим хлопцям на передовій. Дякую кожному, хто долучається до каналу. Це показує, що вам цікава інформація. Тож, до нової зустрічі!